Наших бійців невеликими групами активно використовують важку техніку, артилерію та авіацію. Частіше ворог почав обстрілювати позиції ЗСУ з артилерії на Куп'янському напрямку. Намагається нав'язати стрілецькі бої, але усі атаки українські захисники відбивають. Більше про події на фронті розкаже речник Генерального штабу Збройних сил Андрій Ковальов. Він з нами на прямому зв'язку. Андрію, доброго ранку. Тож яка ситуація нині у зоні бойових дій?
Доброго ранку, Ігорю. Слава Україні! Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмуту Донецької області. Завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районах Хромового, Кліщіївки та Андріївки, де наші захисники відбили 15 атак противника. У той же час противник вів безуспішні штурмові дії в районі Південного Донецької області. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію. Завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога. На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії російських окупантів в районах населених пунктів Сєвєрне, Первомайське Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили 7 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки Донецької області, де українські воїни відбили понад 20 атак ворога. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районі Старомайорського Донецької області. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області та Стельмахівка Луганської області, де наші захисники відбили 10 атак противника. Протягом минулої доби відбулось загалом 57 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 75 авіаційних ударів, здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Пане Андрію, щодо втрат ворога, скількох загарбників ліквідували українські воїни за добу?
За минулу добу підрозділи Збройних сил України вразили 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 пункти управління російських окупантів, 11 артилерійських засобів, 6 зенітно-ракетних комплексів, 5 станцій радіоелектронної боротьби, 2 склади боєприпасів російських окупантів. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 930 окупантів, 18 танків, 43 бойових броньованих машини, 42 артилерійські системи, 4 РСЗВ, 3 засоби протиповітряної оборони, 1 літак, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 34 автомобілі та 13 одиниць спеціальної техніки.
Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Це був речник Генерального штабу Збройних сил Андрій Ковальов з останньою інформацією про події на фронті. Вранці армія РФ вгатила по Станіславу на Херсонщині. Ворожий снаряд розірвався біля будинку. В ту мить на ганку стояла 81-річна жінка. Вона загинула, повідомляють в обласній прокуратурі. Вночі захисники неба збили ворожу ракету поблизу Дніпра. Уламки впали у полі, а вибухова хвиля побила вікна у трьох будинках поряд. Люди не ушкоджені, повідомляє обласна військова адміністрація. По Зеленодольській громаді окупанти поцілили з артилерії, теж без постраждалих. Гепатит А зафіксували вже і на Івано-Франківщині. В обласну лікарню госпіталізували 7 людей, троє з них діти. Продовжує зростати кількість хворих і на Вінниччині. Там із симптомами гепатиту вже понад 250 жителів. Половина з них ушпиталена, один з пацієнтів у важкому стані. Мінохорони здоров'я оголосило про надзвичайну ситуацію в області. Щеплять медиків і членів родин інфікованих. У Вінницю привезли 2000 вакцин. Громадський транспорт обробляють антисептиком кілька разів на день. Такі заходи триватимуть до кінця тижня. Проте, якщо до понеділка кількість хворих не піде на спад, а збудника інфекції не відшукають, епідпрофілактику продовжать.
На жаль, тенденція до зростання зберігається. Вже почалися так звані сімейні випадки, тобто навпаки, не так, як класично природньо перебігає, спочатку хворіють діти, а потім вони наражають батьків. А тут у нас відбувається, захворіли батьки і вже починають хворіти діти.
Молдова готується до виходу із СНД. Відповідно до проєкту рішення, цьогоріч уряд країни виключить співдружність незалежних держав зі списку організацій, яким вона сплачує щорічні членські внески. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну влада Кишинева оголосила про поступовий вихід Молдови із СНД і вже денонсувала десятки угод, підписаних в рамках організації. Усім вчити англійську в Україні запустили національну програму Futures Perfect. Вона створена, щоб популяризувати мову міжнародного спілкування, зробити її вивчення простим і доступним. Для усіх українців створена онлайн-платформа «Промова», для викладачів і студентів «Empower». Навчання безкоштовне.
Вже зараз українці, які володіють англійською мовою, мають однозначні переваги. Це вища заробітна плата, більше кар'єрних можливостей, здатність швидше розвиватися і в разі потреби отримувати новий фах. Наш план – запустити всеосяжну і доступну програму з вивчення англійської мови, відкриту для кожного, незалежно від фінансового стану чи від місця проживання.
93% батьків підтримують, щоб діти вивчали англійську мову. Ми бачимо, що суспільство розуміє, що Ми повинні знати англійську мову. Батьки розуміють, що потрібно навчати дітей більш активно англійській мові. І це говорить про те, що сьогодні є певний запит у суспільства на те, щоб робити конкретні дії. Англійська мова – це капіталізація для тебе конкретна, і це капіталізація для всієї країни.
Розмальовані стіни, проектори, парти – це те, що візуально створює затишок в укритті. Та для дітей не менш важливим є те, що не можна побачити – це психологічна підтримка. І для цього в одній зі столичних шкіл створили цілу розважальну програму. Про укриття, де і безпечно, і весело, розкаже Тетяна Демух.
Це укриття, в якому танцюють, співають і не бояться.
Я просто відчуваю себе тут в безпеці.
Аби дітям було спокійно і затишно психологічно, у цій школі вирішили їх розважати, щоб в них не було часу на неприємні роздуми чи страх.
Якщо я бачу, що дитина йде в рефлекс, я садовлю і проводжу вправу, де я називаю: назви мені 5 білих речей, які ти тут бачиш, і так далі. Це певна вправа, яка проводиться. Дитина відволікається, знижується страх. Я їм роздаю певні спеціальні малюночки, які вони розфарбовують. Тобто не просто собачку розфарбовують.
І дітям це так подобається, що укриття стало такою собі територією розваг. Сюди учні приходять не лише у разі ракетної небезпеки, а й просто так, щоб відпочити, як от зараз.
Ні одного випадку не було, що діти боялися чи сльози. Їм молодша школа це точно, вони тільки біжать в укриття. Це погано, тому що у нас небезпека ракетна, але вони біжать, щоб провести тут час замість уроків, потанцювати. Ми дуже багато танцюємо.
У першому ряду витанцьовує Софія. Каже, розважатися любить, але навчатися більше.
Ми беремо тривожні рюкзаки і йдемо сюди.
А це
Стасік.
у нього своє уподобання.
То тобі в укритті більше подобається чи на уроках?
Дома.
Аби діти не боялися укриття, їх підтримують і зірки, і сам міністр. Віртуально.
Привіт, круті в укритті! Я Оксен. Оцей от дивний тип в синьому – це Супермен. Ми з Суперменом зараз знаходимося в укритті.
Дуже важливо правильно комунікувати з дітьми в таких стресових умовах, як повітряна тривога у школі чи в дитячому садочку. Вони пропонують різні техніки. Хтось ділиться своїм способом боротьби зі стресом, хтось пропонує рух танцювальний, щоб діти повторили і трішки розслабилися.
Так тьотя Панда з відео стає реальністю.
Привіт усім! Привіт! Я бачу тут купу, купу класних хлопців та дівчат, які стали круті в укритті, так?
І в дітей залишаються тільки приємні спогади, навіть про час, проведений в бомбосховищі.
Ми круті в укритті!
Тетяна Демух та Євгеній Олінський. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.